Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про п'ять найкращих сервісів для хмарного геймінга. Сервісів існує безліч, але сьогодні ми будемо порівнювати найкращі з них по параметрам ціни та якості для гравців. І почнемо з miraplay Cloud. Це один із найкращих українських сервісів з безкоштовним пробним періодом, який дає можливість грати в чотири ка на ультраналаштуваннях навіть на найслабшому ноутбуці або П К. Підтримується на операційних системах Windows одинадцять, Windows десять на шістдесят чотири біт і Windows сім на шістдесят чотири біт. Плюси цього сервісу – це велика бібліотека ігор, гарна техпідтримка, підтримує платформи Steam, Battle точка net, Epic Games Store, Wargaming і Origin. Посилання на miraplay в описі. Далі на нашому огляді boosteroid. Це також дуже крутий сервіс, який запускається у будь-якому браузері Opera, Safari, Edge, Google Chrome та інші. Видає ігри Full H D на шістдесят кадрів в секунду, підтримується на macOS, iOS, Android та Android T V. І головна функція – можна перепідключатись між девайсами, і гра при цьому зберігатиметься. Плюси boosteroid: велика функціональність, доступ до великої бібліотеки ігор, підтримує платформи Steam, Epic Games та багато інших. Ціна десять євро в місяць або дев'яносто євро в рік. Один із місяців немає пробного періоду. Наступний сервіс – це geforce now. Єдиний його мінус – це те, що GeForce російський сайт, і налоги з нього йдуть на підтримку війни в нашій країні. Тому огляду на нього не буде, але я не міг його не включити в цей топ. Наступний сервіс від наших польських братів – це vortex. Він підтримує Full H D якість, працює на Android, macOS та Windows. Про нього нічого унікального сказати не можу, це просто звичайний сервіс хмарного геймінгу. Ціна за п'ятдесят годин десять доларів, а за сто сорок годин тридцять доларів. І останній сервіс на сьогодні – це play key. Тягне він Full H D на шістдесят кадрів в секунду, підтримується Origin, Steam, Battle точка net і Uplay. Велика бібліотека близько двохсот ігор. Ціна за годину два долари, а за сто годин треба буде заплатити сто доларів. В місяць це виходить менше чотирьох годин, тому виходить невигідно. Плюс немає пробного періоду. Із всіх сервісів найкращі miraplay та boosteroid. Саме на них ми вам рекомендуємо сконцентрувати увагу, причому чотири ка якість і безкоштовний період дає тільки miraplay. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ссылка на miraplay, як завжди, в описі та в закріпленому коменті. Па-па!